Привіт всім, кому подобається вчити англійську разом з Linguadom English Channel. Сьогодні ми розглянемо, як вживати дієслово to be у минулому часі, у Past Simple. Дієслово to be в минулому часі має дві форми – was та were. Was використовується, коли предмет виражений іменником у формі однини або займенником I, he, she, it. Перекладається як був, була, було. Were використовується, коли підмет вказує на множину людей або речей, а також коли він виражений займенником you, we, they. Перекладається як був, була, були. Давайте попрактикуємось. Стверджувальне розповідне речення. Я був танцюристом. Отже, я буде I, був was, танцюристом a dancer. Щоб створити заперечне речення, треба після was поставити частку not. Тому я не був танцюристом буде I was not a dancer або скорочена форма I wasn't a dancer. Щоб створити питальне речення, треба у стверджувальному поміняти перші два слова місцями і was поставити на перше місце. І щоб спитати, чи був я танцюристом, буде Was I a dancer? Коротка відповідь. Якщо так, yes, I was. Якщо ні, no, I wasn't. Переходимо до наступного речення. Він був високим і струнким. Він he був was високим і струнким tall and slender. Заперечне речення. Він не був високий і стрункий. He wasn't tall and slender. І у питальному реченні was буде стояти на першому місці. Was he tall and slender? Чи був він високий і стрункий? Наступне речення. Ключ був у машині. Ключ можна замінити на займенник it. А ми знаємо, що I, he, she, it використовуємо з was, тому в цьому реченні будемо використовувати was. The key was in the car. Ключ не був у машині. The key wasn't in the car.
Щоб спитати, чи був ключ в машині, was ставимо на перше місце. Was the key in the car? Йдемо далі. Мої друзі були в таборі минулого літа. Мої друзі також змінимо на займенник they. А так як you, we, they використовуються з were, тому в цьому реченні також використовуємо were. My friends were at the camp last summer. Заперечне речення. My friends weren't at the camp last summer. Мої друзі не були в таборі минулого літа. У питальному реченні were ставимо на перше місце. Were my friends at the camp last summer? Наступне речення. Я і Том були хорошими футболістами. Я і Том змінюємо на займенник we. Тому в цьому реченні будемо використовувати were. Я і Том. I and Tom були were хорошими футболістами, good football players. Заперечне речення. Ми з Томом не були хорошими футболістами. I and Tom weren't good football players. Питальне речення. Чи були ми з Томом хорошими футболістами? Were I and Tom good football players? А зараз давайте складемо розповідні речення за схемою. Вчора я був удома. I was at home yesterday. Мої батьки вчора були на роботі. Мої батьки – my parents. Далі обираємо were, тому що my parents можна змінити на займенник they. На роботі at work. Вчора yesterday. Минулого тижня ми були в парку. We were in the park last week. Вона була щаслива у свій день народження. She was happy on her birthday. Вчора вранці було сонячно. It was sunny yesterday morning. Фільм був цікавий. The movie was interesting. А тепер складемо заперечні речення за схемою. Тома вчора не було в зоопарку. Tom wasn't in the zoo yesterday. Вчора не було дощу. It wasn't rainy yesterday. Ми вчора не були втомлені. We weren't tired yesterday.
А тепер питальні речення за схемою. Вона хворіла вчора. Was she sick yesterday? Чи були вони в зоопарку минулого тижня? Were they in the zoo last week? Сем і Роберт були вчора в школі? Were Sam and Robert at school yesterday? Тепер давайте на практиці використаємо was і were у минулому часі. Good morning, class! How was everyone's weekend? Доброго ранку, класи! Як пройшли вихідні у всіх? It was great. I went to the beach with my family. Вони були чудовими. Я їздила на пляж зі своєю сім'єю. Mine wasn't so good. I had a cold, so I wasn't feeling well. Мої не були такими хорошими. Я хворіла, тому відчувала себе не дуже добре. Were you able to rest? Чи вдалося тобі відпочити? Yes, I was. I stayed at home and watched movies. Так, я залишилася дома і дивилася фільми.
My weekend was awesome. I went to a concert with my friends. Мої вихідні були чудовими. Я ходив на концерт з друзями.
Where was the concert? Де був концерт?
It was in the city center. There were lots of people there. Він був у центрі міста, там було багато людей.
I wasn't at a concert. I was at my cousin's birthday party. Я не була на концерті, я була на дні народження мого двоюрідного брата. Were there many guests at the party? На вечірці було багато гостей? No, there weren't. It was a small gathering at their house. Ні, їх було небагато. Це була невелика зустріч у їхньому будинку.
I wasn't at a party or a concert. Я не був ні на вечірці, ні на концерту. I was at home. Я був вдома. I studied math. Я вчив математику. It wasn't easy. Це не було легко.
Were you able to understand everything? Чи зміг ти все зрозуміти?
Yes, I was. Так. I wasn't at home. Я був не вдома. I was visiting my grandparents in the countryside. Я гостював у бабусі з дідусем у селі.
How was the weather there? Яка там була погода?
It was sunny and warm. Там було сонячно та тепло. We went for walks and had a picnic. Ми ходили на прогулянку і проводили пікнік.
All right, class. Добре, класе. Let's begin today's lesson. Давайте розпочнемо сьогоднішній урок.
Was everyone able to finish their homework? Всі встигли зробити своє домашнє завдання?
Yes, we were.
Так.